Ти можеш будувати авторитет, розказувати хороші тренінги, пояснювати багато що, про все хороше, про все погане, але приходить момент, коли треба взяти за це відповідальність. І, на жаль, часто помічав таке, що коли проходить критичний момент, лідери ховаються за своєю командою або за одним із команди і не хочуть брати на себе відповідальність в критичних моментах. Команда, звичайно, переварює цю критичну ситуацію, але вже ставлення до лідера, до керівника інше. Ставлення як до людини, наглядача, а не до людини, яка веде і пояснює, і ділиться собою і своїми знаннями. Прошу, коли стається щось критичне, беріть на себе відповідальність. Тому що це одна із основних постулатів лідера. Люди опиратися повинні на вас, і вони повинні бачити це на практиці, що ви їхня опора є, а не чисто на словах. Подумай на рахунок цього, проаналізуй себе і подумай, в які моменти ти боявся брати відповідальність за себе і що потрібно було зробити. Ось таке просте правило, яке досить серйозно впливає на авторитет лідера.